Отже, Україна святкує День перемоги. У Києві на Майдані Незалежності відбулись святкові заходи з нагоди шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Сьогодні зранку на головній площі столиці відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора України. Після цього на Хрещатику розпочався марш військових оркестрів, відбулося проходження військової техніки часів війни та військово-історична хода. На Хрещатику зібралося кілька тисяч глядачів. Були серед них і кореспонденти ТVi.
Урочистості до шістдесят восьмої річниці перемоги розпочалися на Майдані Незалежності підняттям національного прапору. В церемонії брав участь міністр оборони України, але ветерани залишилися без привітань Павла Лебедєва. Шеренги вояків, оркестр, машини-раритети і навіть один танк. Близько години окуповували центр столиці.
Я считаю, что вот этот парад, который сейчас устроили, эти деньги нужно было дать населению или все, а просто мы прошлись бы все. Это, конечно, ну, государство есть государство, я не знаю, зачем тот парад. Мы прошли бы, еще прошли бы, а денег бы экономили.
В Україні ветеранів залишилося менше півтора мільйону. Щороку це число скорочується. Наймолодшим нині вісімдесят п'ять років, але влада не втомлюється заощаджувати на житті героїв.
Пенсия у меня тысяча шестьсот. Как участник боевых действий тысяча шестьсот. Сказать, чтобы так заботились о нас, нет. Но мы держимся, так что приходится дежурить, там то, другое, подрабатывать немножко еще.
Юне покоління відійшло від традицій Радянського Союзу. Дехто взагалі не знає, що святкує.
девятое мая все отмечают День ветеранов.
День перемоги став урочистим вихідним лише з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. дев'яте травня ООН оголосила День пам'яті і скорботи. Україна святкує перемогу у війні, через яку втратила чотирнадцять мільйонів душ. Ксенія Тартинська, Антон Деркач, ТVi.